Кожний орган управління освітою у своїй діяльності керується власним положенням, а на кожну посаду розробляє посадові інструкції.
Під час розробки посадових інструкцій працівників органу управління освітою варто користуватися типовими професійно-кваліфікаційними характеристиками посадових осіб місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування можуть створювати органи державного громадського управління у сфері освіти у формі робочих груп, дорадчих громадських експертних чи інших органів. Їх повноваження, термін діяльності мають бути передбаченими в актах про їх утворення. Вводити до штатного розпису необхідно ті посади, які передбачені постановою Кабінету міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів. Крім того, має бути забезпечення організація роботи органу управління освітою, зокрема шляхом планування та документування роботи за всіма напрямками наданих йому повноважень у сфері освіти. Єдині вимоги щодо створення управлінських документів і роботи з ними, а також порядок їх архівного зберігання визначені правилами організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях. Показниками для самооцінювання можуть бути установчі документи, штатний розпис, наявні рішення місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування про делегування повноважень з питань освіти, врегульовано роботу органів державного громадського управління у сфері освіти за умови їх створення, забезпечено ефективне планування роботи.